Що це стало?
Назар, правда наш
А, Кошева, так, Я знаю.
Кошева.
Боже, я буду тикати, я не
Каже,
<laughs>
Ми нічого не маємо, ми нічого не розуміємо.
Ні-ні-ні. Штрафний, блін. Ну, чекай, я добавлю.
Молодець. Що ти пікаєш? Откуда у бедных деньги?
Ми не можемо нічого повернути назад. Ми не можемо їх підняти, ми не можемо їх повернути їхнім батькам, їхнім сім'ям, їхнім рідним. Але ми можемо творити поминання. І не тільки поминання, яке потрібно для них, бо вони вже перебувають у вічній пам'яті Бога. Але поминання, яке буде пробуджувати нас до того, щоб наша душа благословила Господа, щоб наша душа була благодарна Господові за все, що Він нам воздав, і за тих наших невинно убієнних героїв Небесної Сотні, і за тих наших великих героїв, воїнів, які на сході України кладуть своє життя за кожен сантиметр нашої української землі. Ми можемо в тому благодаренні і воспоминанні, поминанні пам'ятати і пробуджуватися, щоби жити так, як вони хотіли, щоб це життя в Україні було. І чим частіше ми будемо приходити до тих місць, які пригадують нам про їхній великий подвиг, чим частіше ми будемо підносити молитву до Господа за їхні безсмертні душі, чим частіше ми будемо на своїх місцях навчання, служіння, праці пам'ятати За що вони загинули, тим святіше ми будемо, тим святіше будуть наші вчинки, тим святішою буде наша справа і наше життя в цілому. Нехай сьогоднішнє поминання, яке ми творимо в другу річницю початку Революції Гідності, буде їм на славу у Божих хоромах, а нам всім як наставлення для боротьби з собою, своїм я, своїм гріхом і до боротьби за кращий день нашої держави. Амінь.
Слава Україні! Слава Україні! Запрошую всіх до виконання державного гімну України.
Що таке гідність? Ми сьогодні з вами шануємо, згадуємо про початок Революції Гідності, і я надіюсь, вона не закінчилась. Надіємось і молимось, що вона не потерпить поразки. Але гідність – це не є щось, що можна забезпечити законом. Гідність – це не є те, що хтось може нам дати. Гідність народжується зсередини. Гідність народжується, власне, з небайдужості. Господь сказав тому чоловікові, тому книжнику, який знає, як то все має бути. Знаєте, велика біда, зокрема Дрогобича та й всієї України. У нас є багато людей, які все знають, але нічого не вміють. І ось саме таким Господь каже: іди і роби так само. Ось того, власне, і починається гідність. Гідність народжується з середини. Коли я розумію, я відповідальний за те, що відбувається коло мене. Ніхто не мусить Але мушу тільки я. Гідність – це свобода, а свобода полягає не в тому, що я собі можу дозволити. Ні, свобода, справжня свобода полягає в тому, до чого я себе можу змусити. Свобода полягає в тому, щоб кожного дня боротися зі своїм страхом, зі своєю байдужістю. І ось свобода – це гідність. Гідність – це коли я розумію, що не гідно давати хабар. Гідність – це коли я розумію, що глупо боятися. Гідність – це коли я розумію, не пасує нарікати, якщо тим більше я нічого не зробив. Гідність народжується зсередини. Я надіюсь, ми надіємось і молимось, що Революція Гідності тільки, тільки почалась. Там стоять хлопці, воюють, війна триває. В них, в тих наших воїнах, в тих добровольцях, в тих волонтерах, врешті в тих небайдужах ми можемо побачити сім'я надії, оте сім'я гідності нашої батьківщини. Молимось, щоб того було більше. Молимось, що все тільки починається. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогодні вичерпали себе гучні фрази. Сьогодні настав час кропіткої роботи, тому що ми були сильними. Слава Україні! А зараз давайте вшануємо пам'ять усіх загиблих героїв Небесної Сотні та воїнів на сході країни.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Так само 2 роки тому назад, в такій самій кількості, стільки ж було небайдужих сердець, коли в Києві, і в Drohobych, і у Львові, практично по всій Україні, почався цей день, День Революції. Згодом вона вже стала називатися Революцією Гідності.
Пройшов шлях, великий шлях. Чомусь ми не згадуємо ті моменти, коли одна хвиля велика прийшла, коли зібралося мільйон, друга хвиля, коли зібралося 1,5 мільйони людей. Була третя хвиля, яка в кінці кінців закінчилася розстрілом. Розстрілом людей, які були без зброї, коли появилися жертви. І ми побачили, що революція не може закінчитися так, як вона починалася. Вона безтермінова, тому що гідність виборювати треба постійно, як кожній людині, як державі, так і кожному громадянину в своєму серці. Потім настав страшний період війни, коли московська навала напала спочатку на Крим тихенько, з зеленими чоловічками, а потім почалася бійня на сході України. І в мене питання до всіх нас. Чому ми залишилися жити? Чому ми залишилися живими в цій бойні? У мене питання до себе. Чому я залишився жити? Не був вбитий на Інститутській, не був вбитий під Дебальцевом, мене не знищили під Щастям, Станицею Луганською, Вуглегорськом. І відповідаю. А тому, щоб ця революція, яка сьогодні почалася, ми не мали права її завершити. І ми зобов'язані йти і рухатись далі. Ми повинні в пам'ять тих людей, які вже не можуть цього зробити, підняти той прапор і нести його далі. Це наш святий обов'язок перед пам'яттю тими, хто загинув, перед Богом і перед самим собою. Тому я закликаю всіх нас, не опускаємо голови, не допускаємо до свого серця байдужості, а саме страшне – зневіри. Тому що вони вірили і вони віддали життя за цю віру. Тому ми повинні продовжити цю їхню справу. І ще раз кажу, вона не має завершення, вона буде вічною, як вічна пам'ять про наших героїв. Слава Україні!
Зараз запрошую сюди людину, яка з нами була, є з перших днів революції, бійця батальйону Кульчицького Максима Перев'язка.
Я зіткнувся 20 лютого на Майдані з такою річчю, коли Майдан був мирний і загрози ще не були такі смертельні, людей було більше. Але коли стало очевидно, що можемо навіки нам залишитися, то лишилось не більше 2000, може 3. Ну і зрозуміло, що не кожен зможе зробити те, що зробить інший. Сьогодні із 60-тисячного, 70-тисячного міста населення зібралось, на жаль, стільки, скільки зібралось, хоча можна було б більше. Але зібрались ті люди, які навіки вже стали гідними, ніколи не забудуть тих, які віддали своє життя за цю гідність, за нашу з вами. І хочу в першу чергу підвести до тих хлопців, які 2 роки без зброї, без будь-яких засобів захисту, тільки з прапором вийшли і сказали, що ми не бидло. Це наші студенти. І пісня студента Юрка. Хижий Беркут над Майданом свої крила розпустив. Піднімайся, Україно, хто живий, ставай ряди, а Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутнє нашу волю підіймаєм прапори. Помолись за мене, мамо, я живий і добре є моє серце на Майдані. Чуєш, мамо, серце б'є. Ми били на два боки обох ворогів, що Сталін, що Гітлер нас знищити хотів. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Москаль наступає і преться щосили, а Вова з Донбасу їх вправно косив. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Хлопчина з Майдану набив патронташ, пішов за Вкраїну, за край рідний наш. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Вони боролись за волю України, життя своє поклали за народ. У їх вінку новітні зміни, мужність не чекає нагород. Повз нас ходили, нас втішали, казали нам, хто як не ми, лишили нам все, те, що назбирали, герої віку, доньки і сини. Небесна сотня, ми вас пам'ятаєм, ваш героїзм не забудем ми. Ваша смерть нас усіх єднає, герої не вмирають, живуть повік вони. Людей на Майдані, як днів тих багато, відважних, хоробрих, справжніх людей. Під сонцем убили, серця кулі пробили, щоб не було у них ні днів, ні ночей. Небесна сотня, так ми їх назвали, прийшли з небес Господні посланці, вони віддали нам усе, що мали, і їх свіча горить у кожного в руці. Небесна сотня, ми вас пам'ятаєм, ваш героїзм не забудем ми.
Ваша смерть нас усіх єднає, герої не вмирають, живуть повік вони. Небесна сотня, ми вас пам'ятаєм, ваш героїзм не забудем ми. Ваша смерть нас усіх єднає, герої не вмирають, живуть повік вони.